Доброго, доброго дня, друзі. Ну що, е, суд продовжує нас дивувати. Вчора я отримав повістку не за п'ять днів, як вимагає закон а, і кодекс, а, скажімо так, а от отримав вчора, yesterday тут написано чотирнадцять нуль два. Менше ніж за добу я отримав. Зараз розглядається справа о десятій п'ятнадцять. Суддя призначив Мінів О І. Я телефонував сюди, сюди телефонував сьогодні два рази, жодної відповіді нема. Клопотання я надіслав на пошту. Подивимось, чи будуть вони його розглядати. От, клопотання стосовно... Ну, тут воно підгружається, інтернет слабкий. Навіть зі слабким інтернетом я підготував клопотання, надіслав його, підписав, як того вимагає, скажімо так, закон про звернення громадян. Подивимось, як воно буде виконано. Тому що в минулий раз суддя, отут є, минулий суддя, Скорейко В В, просто виніс постанову без розгляду будь-якого мого клопотання, не відповів так само на телефонний дзвінок. Тобто, по суті, судді там виконують роль, я не знаю, якогось домашнього питомця, який просто ні на що не здатен. Тому що, <clears throat> ну, подивимося, як Мінів призначить і що, яку постанову винесе. Тому що по факту, по факту, ми маємо справу з тим, що ніякі права людей, ніяка конституція і ніякі закони по факту не виконуються. І це все наша судова система. До, до, добро пожаловать, скажімо, як то кажуть, в Україну.